На Прикарпатті тривають заходи, покликані вшанувати видатних діячів Західноукраїнської Народної Республіки. Нагадаємо, у листопаді цього року виповнилося 95 років з часу відновлення української державності на західних теренах.
При каноні стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував. Перша куля летіла, праве вухо відтяла, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував. Друга куля летіла, ліве вухо відтяла, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував. Третя куля летіла, йому носа відтяла, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував. Четверта куля летіла, праву руку відтяла, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував. П'ята куля летіла, ліву руку відтяла, а він все ще стояв і фурт-фурт ладував, і фурт-фурт, і фурт-фурт, і фурт-фурт ладував, а він все ще стояв і фурт.
Вінки та квіти поклали представники національно-патріотичних організацій краю до пам'ятника сотнику Дмитру Вітовському у селі Медуха Галицького району. Саме в цьому селі народився майбутній міністр оборони ЗУНР, людина, яка першою підняла жовто-блакитний прапор над Львівською ратушею.
Сьогодні Організація українських націоналістів за підтримки народного депутата України Володимира Купчака Проводить такий рейд патріотів по тих історичних місцях, пов'язаних з Західноукраїнською Народною Республікою, її визначними діячами. І ми якраз сьогодні поклали квіти і знаходимося біля пам'ятнику найвизначнішому діячу доби Західноукраїнської Народної Республіки, сотнику українських січових стрільців, уроженцю цього села Медуха Дмитру Вітовському. Адже саме Дмитро Вітовський 1 листопада 1918 року підняв перший синьо-жовтий прапор над Львівською ратушею, з чого й почалася національна революція, яка ознаменувала створення ЗУНР, Західноукраїнської Народної Республіки, в уряді якої сотник Дмитро Вітовський і був міністром оборони. І якраз мусимо сказати, що саме завдяки українським січовим стрільцям, які стали творцями і оборонцями ЗУНР, та державність на наших західноукраїнських землях була створена, сформована. І, власне, не дивлячись на те, що доба УНР і ЗУНР завершилась трагічно, українська держава була знищена большевиками, поляками, але на уроках УНР і ЗУНР січовими стрільцями, вже полковником Євгеном Коновальцем, полковником Андрієм Мельником, була створена Організація українських націоналістів ОУН, згодом очолена Степаном Бандерою, Романом Шухевичем, та організація, яка вписала найгероїчніші сторінки історії українського національного державотворення і національно-визвольного руху.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, Гей, гей, розвеселимо.
Побувала делегація і в Тлумачі, де політики вклонилися пам'яті міністра внутрішніх справ ЗУНР Івана Макуха. А в Нижневі відвідали єдиний в області молодіжний спортивний клуб «Каменяр», а також поклали квіти до могил воїнів Української Народної Республіки та членів УПА.
Сьогодні ми проводимо вітальні святкові заходи до 95-ї річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки. Вшановуємо передусім її творців, її оборонців, українських січових стрільців. І саме її командиром, а згодом і міністром оборони, і був наш земляк Дмитро Вітовський. Не зайвим буде згадати той факт, що саме українські січові стрільці у далекому 1929 році на чолі з полковником Коновальцем були засновниками Організації українських націоналістів. Сьогодні минає рік вже, як я у Верховній Раді, з виборів 2012 року. Я хотів би подякувати, перш за все, Організації українських націоналістів за підтримку, яку вони мені надали на виборах, і завдяки саме цій підтримці ми і здобули разом перемогу. Хочеться також побажати всім нашим землякам про те, щоб вони дійсно не втрачали надію. І ті квіти, які ми сьогодні покладаємо, спільно з нашими гостями зі Львова, спільно з нашими побратимами, ми робимо це для того, щоб всі нащадки пам'ятали героїв тих, які боролися за волю України.
Там десь далеко на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода, щоби воскресла Україна і завітала свобода. Горіли села і містечка, бійці боролись ніч і день. В перших рядах борців героїв згинув Івахів наш Василь. Прощай, герою України, прощай, наш друже дорогий, твої діла нам незабутні, а твій наказ для нас святий. Твої діла нам незабутні, а твій наказ для нас святий. Сестра в селі рідненька плаче, щодня виходить за село. Чи не приїхав брат додому, чи не побачить ще його?
Не плач, сестричко, не журися, поглянь у синю далечінь. Твій брат помер, та жити буде в піснях майбутніх поколінь. Твій брат помер, та жити буде в піснях майбутніх поколінь. Ми вище прапор піднімемо, тризуб повернем до чола і крикнем: "Слава, слава, слава Україні!" Так, щоб здригнулася земля. І крикнем: "Слава, слава, слава Україні!" Так, щоб здригнулася земля.
Привітати прикарпатців з 95-річчям ЗУНР приїхали й гості зі Львова, серед яких голова Львівської ОУН академік Володимир Тарасенко.
Я приїхав фактично зі столиці Західної України, міста Львова. І от я зараз стою на землі Івано-Франківщини, колись Станіславщини. Знаєте, мене завжди дивувала одна річ. Куди би на нашій Західній Україні, в яке би місце не поїхав, завжди знаходяться могили наших героїв. І чи на Волині ми поїдемо, де засновувалась армія УПА, чи поїдемо на Закарпаття, де була Республіка Волощина, чи поїдемо на Івано-Франківщину, де народився Степан Бандера, чи поїдемо ми на Чернівеччину, де також могили наших славних синів нашого народу. І мене дивує одне єдине питання. На протязі того всього часу, коли ми колись були всі разом в Західноукраїнській Народній Республіці і боронилися проти різносторонньої навали яничар різнобоких, розумієте, з того моменту ми фактично ні разу не об'єдналися. І стоїть елементарне питання, коли ми вже фактично в рамках Західної України створимо таке могутнє політичне об'єднання, яке могло би достойно представляти нашу Західну Україну на найвищих державних форумах. Ми зазвичай вибираємо різних людей. До нас на Західну Україну приїжджають різні представники зі Сходу, видають себе за ура-патріотів, розумієте. Я можу десяток імен тут назвати, але сьогодні не буду того робити. Я рахую, от переді мною виступав депутат Верховної Ради Купчак, уродженець Івано-Франківщини. І я хочу, щоб Західна Україна була представлена в Верховній Раді такими самими синами Західної України, як, наприклад, мною вище названий депутат. І, наприклад, в кінці кінців ми повинні голосувати за своїх, ми повинні голосувати за українців, ми повинні голосувати за нашу націю. І та нація повинна бути достойно представлена. А то всі різні заїжджі, які до нас приїжджають, вони тільки приїжджають, щоб ми Під тими національними прапорами їх вибирали. А коли справа доходить до якогось конкретного діла, вони навіть забувають, на якому виборчому окрузі вони балотувалися. В кінці я хочу призвати до одного, розумієте, єднаймося, західні українці, і ми повинні бути так само зробити таке політичне об'єднання під прапором ОУН, яке створили в інших місцях України і масово по 100, по 200 чоловік делегують в Верховну Раду своїх представників. Якщо ми зробимо в рамках тих сіми західноукраїнських областей, розумієте, таке політичне об'єднання під егідою ОУН, то ми також переможемо і будемо достойно мати пам'ять, розумієте, про всіх славних синів нашого народу, які честь ми сьогодні маємо право вшановувати.
Гості не оминули увагою і сумну подію, яка трапилася 17 листопада 1943 року на теперішній вулиці Страчених в Івано-Франківську. До пам'ятника розстріляних українських націоналістів вони теж поклали вінки та квіти на знак пам'яті про незламність духу українських героїв.